Лідію Волкову евакуювали із села Котляне Покровського району. Жінка каже, що її домівка зруйнована, а в селі не залишилося людей.
Я осталась одна, муж умер, сын умер. Внучка з дітками уїхала за границю. А я осталась одна і на, не ходю. Стрибаю на пальчиках на одній ногі. І воля-неволя мені прийшлося дзвонити і уїжджати, тому що доглядати мене немає кому. Спасибо дівчатам. Дівчата всі дуже хорошо відносяться. Я в теплі знаходжусь, у добрі. Я нагодована, напоєна, покупана, постирана. Все, все за, м- за мною ухажують, як за малою дитиною.
Під час повномасштабного вторгнення Олександра Кириленко покинула оселю у селі під Бахмутом та разом із сином переїхала до Костянтинівки. Однак, каже, через збільшення кількості обстрілів евакуювалася у Дніпро. Жінці вісімдесят вісім років. Самостійно пересуватися вона не може.
Кругом стріляли і били кругом. Ну, а ми на окраїні, якать, і соцзащити приїдуть і кажуть, ми будемо переїжджати у друге місто. А ця, що ухажує, каже, ну вже як на, пропече, то ми, каже, теж будемо виїжджати. Ну, а я одна осталася. Тільки, каже, вам треба виїжджати. Ну що ж, і прийшлось виїжджати.
Загалом у прихисток у селі Стецева на Франківщині поселили тридцять евакуйованих жителів Донеччини, які мешкали у центрі соціальної адаптації людей з інвалідністю громадської організації «Океан добра» в Дніпрі. Десятеро із них самостійно не можуть пересуватися. На облаштування прихистку двадцять мільйонів гривень надав благодійний фонд «Схід СОС». Зі слів координатора напряму відбудови Євгена Голованевського, загалом фонд відремонтував чи устаткував чотирнадцять таких шелтерів в Україні, з них чотири геріатричні центри на Прикарпатті – у Блюдниках, Лисці, Калуші і Снятині.
На першому поверсі цієї будівлі вже функціонуючий центр для місцевих мешканців. А другий поверх, він був непридатний для експлуатації, ми його відновили. Всього наша організація евакуювала понад вісімдесят тисяч осіб, з яких біля восьми тисяч – це якраз люди маломобільні, похилого віку, люди з вадами. І приблизно половина тих людей потребує, не мають родин, не мають можливості адаптуватися самостійно на новому місці, і якраз потребують таких установ.
Зі слів директорки територіального центру соціального обслуговування Снятинської міської ради Галини Дороніної, прихисток облаштували на другому поверсі закладу. Тут є одинадцять житлових кімнат, їдальня, кухня, душові та вбиральні. Приміщення обладнали для потреб людей з інвалідністю.
Ви знаєте, вони коли приїхали, сіли в нас на першому поверху, там першому поверсі на диванчику, і кожен почав хапатися за телефон і дзвонити. І персонал мій слухав і каже: Галина Богданівна, ви знаєте, вони дзвонять, В Дніпро, звідки їх привезли, і кажуть: їдьте сюди, тут тихо, тут не стріляють, тут ніхто вас ображати не буде. Нам прийшлося обстежити їх усіх. У нас є лежачі хворі, в кого пластина в нозі, в кого е, після операції гіпс не знятий.
Харчування і медичний догляд за мешканцями фінансуватиме Снятинська громада. Зі слів Галини Дороніної, на це спрямували із бюджету громади шість мільйонів гривень. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.